Але ось тут зароджуються такі хижі вовки, як каже апостол Павло, і колихають церкву. Але слава Богу, що за ініціативи Константина Великого в Нікеї зібрався в триста двадцять п'ятому році цей собор, і єресь Арія засудив. Арій через своє заблудження догматичне дуже важко помирав. Але, на жаль, його неправильне вчення ще певний час колихало церкву. На соборі було встановлено, ми і по сьогоднішній в церкві Христові співаємо символ віри. Тому це дуже важливо знати кожному християнинові. Хто зараз чує ці слова і відчуває, що він не знає або забувається, потрібно вивчити вірою. Символ віри, як і в що ми віруємо. І ось перші сім членів були встановлені саме на цьому Нікейському соборі. Він називається Нікео-Царгородський, тому що інші е, члени, вже там, наприклад, коли мова йде про Духа Святого, про третю іпостась Пресвятої Тройці, бо і про це теж були неправильні вчення, були в подальшому у